сімнадцятого травня у Шостці розпочав роботу перший у Сумській області рекрутинговий центр української армії. Його відкрили при міському центрі надання адміністративних послуг. Звернутись до нього можуть мешканці не лише Шосткинської, а й сусідніх громад. Рекрутер центру Юлія Пранович говорить, що за два дні роботи встигли прийняти п'ятьох чоловіків. Перший кандидат вже контактував з військовою частиною і звернувся до центру за гарантією, що нестиме службу саме у обраному підрозділі.
Він уже навіть має рекомендаційний лист від військової частини, але він хотів би, щоб у нього був супровід, наданий рекрутинговим центром, щоб він потрапив саме в цю військову частину, яку він обрав. Ми заповнили з ним анкету і будемо супроводжувати його на протязі його навчання в навчальному центрі. До нас сьогодні звернувся військовозобов'язана особа, яка дуже хоче служити, але який має вже бойову повістку. Наш центр рекрутингу, він не займається військовозобов'язаними особами, які вже отримали бойову повістку. Ми можемо надати консультацію, підібрати професію, вакансію, за якою хотів би військов... потенційний військовий обрати в будь-якій військовій частині. Ми можемо надати консультацію тільки тим, хто має на руках повістку для поновлення облікових даних та проходження медичної комісії. З бойовими повістками ми, на жаль, не можемо допомогти. Варто не чекати, варто звернутися. Ми допоможемо підібрати вакансію майбутньому кандидату.
Жодного ризику, що чоловік отримає повістку під час відвідування рекрутингового центру, немає, розповідає рекрутер Альона Рибакова. У центрі працюють лише цивільні. До того ж, у військовозобов'язаних є можливість звернутися онлайн.
Наш центр є інформаційно-консультативним. Ми не Т Ц К, ми повісток не видаємо. Ми людину інформуємо, надаємо інформацію, потім, якщо їй сподобається певна вакансія, потім ми вже контактуємо з цією людиною і направляємо її до військової частини. У нас є певний перелік вакансій, як я вже казала, там у нас зазначені такі як посади, як і стрілець, і кухар, і медик, і може бути механік та водії. Рівень заробітної плати становить від двадцяти тисяч гривень до ста двадцяти тисяч гривень, в залежності від де лю-, де людина хоче знаходитися, в якій зоні бойових дій, чи залежить від роду вакансій, посад.
За словами Альони Рибакової, їх співробітники опікуватимуться військовозобов'язаними до моменту, коли вони пройдуть навчання та обіймуть обрану посаду.
Ви направляєтесь до навчального центру, там ви отримуєте базову фахову підготовку тривалості один місяць, після чого ви вже йдете на навчальну службу. І ось, якщо ви склали контракт от саме на водія, то ви будете водієм. А якщо якісь будуть неполадки, то ми разом з Міністерством оборони України будемо вирішувати дане питання. В наш центр можуть звертатися жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, на, також на будь-яку спеціальність, і ми залюбки всім допоможемо.
Поки що всі, хто звертався до рекрутингового центру, цікавились професією водія. У той же час у базі є багато вакансій операторів безпілотних літальних апаратів.
В нашій базі дуже багато знаходиться таких вакансій, як оператор, операторів дронів.
Які заробітні плати, рівень?
Давайте подивимось зараз, хвилиночку. Саме на ці, саме ці специфіки, так? Від тридцяти п'яти тисяч до ста двадцяти п'яти тисяч гривень.
Центр працюватиме з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцяти п'ятнадцяти, а в п'ятницю з восьмої до шістнадцяти.
Оформити пенсію, звернутися в лікарню або ж вирішити інші життєві необхідні справи, елементарно придбати щось у спеціалізованих магазинах. Саме з таких питань мешканцям віддалених територій тепер вже Великого Шосткинського району доводиться їхати до райцентру, у місто Шостка. Раніше дістатися сюди було справжнім квестом, говорять жителі Зноб-Новгородської громади.
Як раніше добирались до Шостки?
Як прийдеться. І на мопеді їздив навіть.
Як ви раніше добиралися, коли не було цього автобусу?
двести гривен сюда и двести назад. Баблакара. Вот я так и ездила. У больницу, то сами, то дедушка в больнице.
Можливість доїхати до Шостки з'явилася завдяки гуманітарній місії «Проліска», яка забезпечує курсування автобусу для пільгових категорій громадян тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю. Це значно покращило життя мешканців прикордоння.
Те, що було до того часу, поки ця маршрутка не стала ходити, це було дуже, дуже складно, тому що гроші треба, знайти машину. Але хоч і є попутчики, да? Але тут, тут я коли перший раз сіла в цю маршрутку, то для мене було це Європа. Тому що все записано, кожен на своє місце, води, водитель обслуговує вищий клас, так сказати, переписує всіх, дає можливість записати кожного, щоб нікого не залишити в Шостці. Є телефони записуємо, підписуємо за свою інформацію, підтверджуємо.
У нас на село Уралово тільки два місця, а якщо є ще вільне місце, то записують ще кого-небудь. Тобто люди, яким потрібно, користуються цією можливістю дуже добре. І дуже дякую тому, що є такий у нас маршрут.
Автобус курсує вже з серпня дві тисячі двадцять третього року, і тепер увесь процес налагоджений, люди точно дотримуються алгоритму.
Я вже пла- коли планую їхати, то я заранее ж записуюсь у сельском совете, там, в этом, в, рам- ну, в старостаті в этом.
У нас п'ять місць.
І, да, в нас п'ять із нашого, од нас починає маршрутка йти.
Аби скористатися поїздкою, слід вчасно записатися у диспетчера. Щоб їхати в понеділок, треба забронювати поїздку в п'ятницю. В понеділок ведуть запис на середу і в середу, відповідно, записують на п'ятницю. Автобус розрахований на чотирнадцять пасажирських місць. Зранку він відправляється о сьомій годині, дорога до Шостки займає дві години. Автобус їде в точно зазначений час, незважаючи на складну безпекову ситуацію, бо в людей заплановані справи у місті.
Дороги практически нету. Ну, начинается от Ивата так более-менее. И все, а так дороги нету. Ну, страшно, а что делать? Ехать-то надо.
Окрім цього транспорту, доїхати до Шостки зі Зноб-Новгородської громади у час війни можна хіба що приватним транспортом, тож така допомога неабияк потрібна жителям прикордоння.
Таким зараз є Глухів. Колишня гетьманська столиця нині переживає не кращі часи. Чимало архітектурних пам'яток недоглянуті десятиліттями. На стан прикордонного міста та фінансування його благоустрою вплинула й війна. А таким наше місто уявили студентки Одеської державної академії будівництва та архітектури та їхні викладачі. Третьокурсниці розробили три де-модель, яким може бути Глухів у перспективі. Зі своїм проєктом майбутні архітекторки змагаються у всеукраїнському хакатоні. Його організував проєкт з відновлення українських міст «Інновації, реконструкція, суспільство» у партнерстві з Клубом мерів України та іноземними колегами.
Це є архітектурний конкурс з метою а, а отримання цікавих архітектурних пропозицій, з метою залучення а, молоді та різних архітектурних е, спеціалістів до процесів модернізації відновлення України як символ відродження нашої країни. І е, ми звернулися до міст надати їхні технічні завдання а, для відновлення.
Учасники хакатону обирали місто для перепланування серед певного переліку, а далі намагалися уявити його кращим. Для Глухова обрали концепцію, щоби зберегти історію, але додати сучасності. Зобразили рекреаційну та спортивну зони, дитячі майданчики, сухий фонтан. Запропонували дати нове життя тюремному замку з виставковим простором, а також додали громадський санвузол та підземне сховище.
І наразі ми попросили громади прокоментувати рівень цих е, публікацій. В тому момент, коли е, шістдесят п'ять відсотків голосів надали вже члени журі, високоповажні члени журі. Це і, і італійці, і нідерландці, і американці надали вже шістдесят п'ять, якби так, відсотків голосів. І тепер відсотки голосів ідуть, збираються з міської влади та від мешканців в соціальних мережах. Як це передбачається? Це передбачається, що а, іде голосування за якість проєкту, і розроблено, за креативність проєкту розроблено, і в результаті того а, отримають нагороду, а, призовий фонд, там не більше тисячі доларів. А в нас є спонсори, партнери, в тому числі і ПРООН проєкт, для того, аби нагородити кращих студентів чи кращі архітектурні бюро ось такою маленькою винагородою за їхню е, креативність, за їхню участь у процесах відновлення і за їхній час.
Як пояснює Ірина Ярмоленко, всі проєкти розміщують на платформі Dream, де їх можуть побачити спонсори. Це не гарантує їхню реалізацію, але така можливість існує, якщо комусь припаде до душі історія Глухова та спонсор побачить перспективи для міста.
Коли не знає громада, коли прийде той інвестор, чи фонд, чи організація, яка захоче вибра-, обрати той чи інший об'єкт. Тому, е, маючи лише ескізний об'єкт, е, проєкт, у громади є шанс залучити на нього ресурс, можливість виграти і дати можливість знайти спонсорів, партнерів на втілення цього проєкту, якщо громада його реально хоче.
Угу.
Бо громада має також дивитися, що да, цей проєкт нам потрібен не з ресурсу, який може піти на війну, а з ресурсу, який може піти на відновлення. Бо є такий ресурс в Україні, який йде на відновлення, і там цільове направлення коштів тільки на відновлення, і ці кошти не можуть піти на війну. І це не від когось залежить.
Вона допомагає людям з вадами слуху знайти порозуміння в різних установах, лікарнях, пенсійному фонді, військкоматах. Це Світлана Авіленко, голова Шосткинської територіальної організації ОТОГ. Світлана Вікторівна опікується слабочуючими людьми, які спілкуються жестовою мовою по всьому Шосткинському району.
Я з сім'ї глухих людей. Тому з жестовою мовою я, мабуть, вивчала разом з обичною мовою, так, звичайно.
Вже потім Світлана Вікторівна отримала диплом, який був необхідний для того, щоб надавати допомогу слабочуючим людям у судах, чим жінка і займається вже не одне десятиліття.
Ну, якщо загальний стаж брати, то двадцять вісім, мабуть, років. Але ж до того, як попала я в цю організацію ТОГ, я працювала на базі територіального центру просто Клуб глухих був такий. А потім
Із початком повномасштабного вторгнення багато людей покинули Україну, серед них і слабочуючі, якими опікується Світлана Авіленко. Фахівчиня говорить, через війну кількість людей, які проживали на підвідомчій її території, зменшилась.
сто сімдесят вісім, але ж з початку повномасштабної війни у мене більше сорока чоловік, якщо бути точно, сорок три, по-моєму, виїхали за кордон з дітьми. Тому набагато менше, але роботи менше не стало, бо ми все одно їх не бросаємо. Ну, підтримуємо зв'язок і там перекладача, ну, давайте скажемо, російськомовного, тому що українська мова там не дуже так, да, володіють іноземці українською. І там або великі гроші, або дуже важко знайти. Тому ми на онлайн-зв'язку, я їм і там допомагаю. Тому я вважаю, що вони такі остались тут і обслуговуються так само, як і наші тут місцеві.
Окрім того, що пані Світлана допомагає слабочуючим людям, які перебувають на обліку в Шосткинському районі, вона додатково працює на сервісі УТОГ.
Сервіс УТОГ – це дуже потрібно, це як у нас гаряча лінія, да, кругом. Точно так же люба людина, незалежно від того, Сумська це область, вона приходить у заклад, так, і набирає, зазвичай три номери працюють цілодобово. Кожен перекладач вибирає, має змогу наперед вибрати собі час, який зручний, бо до обіду, наприклад, мені незручно, я десь їм там перекладаю. Я беру з часу до п'яти і чергую. Хтось бере з п'яти і до ранку, дзвонять всі, кому потрібно. Тобто це така вже послуга, дуже давно вона працює. Тому глухі з різних куточків, також із-за кордону мають змогу використати безкоштовно.
Це має бути покликання, бажання допомогти людям, які обмежені в можливостях повноцінного спілкування, і тому професію перекладача жестової мови не можна назвати популярною.
Це не дуже популярна професія, бо нема заробітку. Ну, тут нема що заробити. Ну, дуже низькі, оплата низька і ну, от наразі ми взагалі працювали я по три дні на тиждень, бо держава нам не допомагає, ми громадська організація, своїх коштів ми не заробляємо. Тобто Київське центральне управління допомагає областям, таким як наші, виділяє якісь кошти. У цих коштів хватає на три робочих дня, а працюєш ти понаднормово по житті. Ти приходиш додому, він дзвонить, що будеш робити? Відповідати, допомагати. Тому
Світлана Вікторовна розповідає про специфіку роботи зі слабочуючими людьми. Як і в будь-якій роботі, тут є свої нюанси.
ну, такі випадки, що дивіться, мати, дід, баба, онуки, і вони глухі. Ну, тобто це на уровні генетики. Є набуті, так. Ну, ті, які набуті, то есть неврожденна глухота, ті спілкуються більш На нашу мову схожа, да? А ті, які на, не набута, ті, звісно, тільки свій, свій діалект.
Оскільки більшість тих, ким безпосередньо опікується Світлана Вікторівна, вона знає вже з дитинства, мови про те, як знайти порозуміння, немає.
Ну, для мене це не важко. Важко знаходити підхід, підхід у, мабуть, більше установах, да? Бо десь лояльно, десь ні. От зараз, от бачите, була зв'язь з військкоматом, ми не дійшли згоди. Зараз це військкомат, це болюче питання, бо повертають справи на докомісію. Ну,
Не дивлячись на всі складнощі у роботі, Світлана Вікторівна намагається допомогти кожному слабочуючому бути почутим.